Веселі розваги, ритмічні ігри, танці та посмішки в дворі на вулиці Любецька свято. Тут відкрили новенький величезний дитячий майданчик.
Дітки хай переріжуть. Перерізайте, дітки, самі.
І давайте зробимо всі разом гучні оплески, тому що це такий надзвичайно хвилюючий момент.
Таке дитяче містечко встановив благодійний фонд Владислава Атрошенка «Поліський оберіг». Робота кипіла протягом 2 тижнів. І вдень, і вночі майстри разом з мешканцями сусідніх будинків працювали над створенням дитячих гойдалок та гірок.
Честно говоря, мечтали, мечтали хотя бы горки, и не верили. Даже когда к нам пришли уже с документами, сказали, что это все правда, честно, не верилось. Каждый день смотришь в окно, думаешь, фух, стоит. Честно, очень рада, очень благодарны, очень благодарны, безумно. Главное для детей. Спасибо большое. Теперь с садика можно было домой завести, а сейчас мимо площадки пройти нельзя. Все по 2 часа гуляем.
Батьки розповідають, що поки в їх дворі не було гарного, а головне безпечного майданчику, дітям доводилося шукати розваг де-інде. Тепер зі свого двору вони ні ногою.
Здесь раньше была старая площадка. Сейчас она стала в 100 раз лучше. Осторожно. Не знаю даже, что сказать. Приятно очень.
Мне очень сильно нравится здесь.
Очень нравится, детям будет чем заняться. Да, спасибо большое. Ярко, красиво. У меня окна выходят во двор, приятно. Давно хотелось.
На майданчику передбачили куточок для кожного віку. Тут є для наймолодших і їх матусь, для підлітків і навіть для дорослих. Спортивно-ігрове містечко формував сам Владислав Атрошенко. Він каже, намагався передбачити умови для усіх. Зізнається, від щасливих посмішок дітей отримує величезне задоволення та стимул працювати й далі.
Радість дітей, дитячі посмішки, іскорки в їхніх очах, вони надихають на такі речі. І я думаю, що ми будемо продовжувати встановлювати дитячі майданчики по місту. І, в принципі, я вважаю, що не так далеко той час, коли в кожному дворі міста Чернігова буде встановлений Поліським оберігом достойний дитячий майданчик. А я це роблю від душі, це моє місто. І я те, що роблю, я хочу, щоб воно слугувало якомога більше і подобалось людям.
До програми встановлення дитячих майданчиків волонтери Поліського оберегу запрошують усіх фінансово незалежних людей, які можуть будь-чим допомогти. Навіть на святі Владислав Атрошенко запропонував співпрацю ще кільком місцевим бізнесменам.
Черниговцы были бы очень рады, если бы вы с Виктором Петровичем включились в эту программу и помогали бы благодійному фонду «Поліський оберіг». Давайте следующую площадку вот 50 на 50 на паях сделаем. Приглашаю вас.
В допомогу будівельникам на цьому майданчику прийшли місцеві мешканці. Усі разом організовували суботники, зізнається куратор цього двору Віра Казимир.
Коли ми прийшли вперше сюди з волонтерами, то одразу підходило кілька людей, які пропонували, питали. Вони знають, що такі акції відбуваються, вони знають, що такі чудові майданчики в контексті програми «Здійснимо дитячі мрії разом» вони реалізовуються. Вони знають, що в минулому році по Чернігову, Чернігівській області було встановлено близько 50 майданчиків. От вони, звичайно, що хотіли, це була їх мрія, встановити такий майданчик собі.
Активні матусі та інші мешканці цього двору запевнили, що відтепер в день встановлення дитячого майданчика тут святкуватимуть День двора, а восени висадять фруктовий сад.